І знову привіт! Сьогодні у нас на розгляді смартфон середнього класу Xiaomi Redmi Note чотири X в кольорі Grey. Він відноситься до середнього класу, проте я хотів би сказати, що співвідношення ціна-якість в ньому співпадає більш ніж на сто відсотків, оскільки його технічні характеристики порадують кожного. Комплектується він, як і більшість смартфонів, книжечкою, інструкцією, зарядним пристроєм, кабелем до зарядного пристрою, а також скрепкою для відкривання слоту сім-карти телефону. Лівий торець містить гібридний слот під карту пам'яті та сім-карту або ж під дві сім-карти. Правий торець у нас містить клавіші гучності, а також клавішу увімкнення. Верхній торець містить отвори під навушники роз'єму три і п'ять міліметрів, а також інфрачервоний порт. Цей телефон може служити як пульт дистанційного керування вам. В нижньому торці телефону ми бачимо отвір micro ю ес бі, а також отвори під мікрофон. Лицьова сторона містить отвір під фронтальну камеру, яка у нас є п'ятимегапіксельна. Також отвір під динамік та сенсори приближення, яскравості, датчик хола, G-сенсор. Також містяться клавіші сенсорні. Задня сторона телефона виконана в такому дизайні з двома полосками в нижній та у верхній частині телефону з модулем від Sony та сенсорний датчик відбитків пальців. Розблокування телефону відбувається піднесенням вашого пальцю до сенсору відбитків пальців телефону одним дотиком. Знімаємо захисну плівку, щоб нам було зручно переглядати сам екран і бачити його якість. За роботу телефону, відразу зазначу, відповідає процесор від Qualcomm Snapdragon шістсот двадцять п'ять з відеооболонкою Adreno п'ятсот шість. Оперативної пам'яті в даному смартфоні три гігабайта, вбудованої пам'яті тридцять два гігабайти, версія Android, що встановлена Marshmallow шість нуль. Версія прошивки M I U I при включенні телефону складає вісім і один, проте буквально через кілька хвилин після підключення до мережі інтернет ви, до вас прилітає нова прошивка версії вісім два, яка склад-, займає приблизно п'ятсот мегабайт і встановлюється протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Під час встановлення телефон Не нагрівається, що можна говорити про якісне його виконання. Екран телефона складає п'ять і п'ять дюймів з кількістю точок на дюйм чотириста три. Також ми можемо побачити його максимальну яскравість в налаштуваннях. І відразу зазначу, що її буде більш ніж достатньо для вас в користуванні. Розширення екрану Full ейч ді, зйомка відео, максимальне розширення також Full ейч ді. Зйомка фотографій до тринадцяти мегапікселів. Скло екрану має ось такі заокруглені краї, що робить його більш обтікаючим, гладким і зручним в руці, коли ви ним користуєтеся. Тактильні відчуття скла дуже приємні, що також не може не радувати. Ємність батареї даного смартфону складає чотири тисячі сто міліампер годин, що робить його дуже автономним і дозволяє користуватися в такому звичайному режимі телефоном. Це серфити інтернет, інколи переглядати відео, також використовувати там якісь програми прикладні протягом двох днів без підзарядки. Я потім покажу вам відео відзняті даним телефоном при освітленні кімнатному. Що можу зазначити, під час користування даним телефоном він ні разу не вимикався, не перезавантажувався, а також не спостерігалося ніяких гальмувань в його роботі. При вазі в сто шістдесят п'ять грам він може декому здаватися заважким, проте я думаю, що справжні цінителі тільки побачать в цьому його надійність, якість, а також відчують його стиль. Також в телефоні присутні всі комунікації. Це Bluetooth версії чотири два, Wi-Fi A B G N, три джі та чотири джі ел ті і. Також є модуль джі пі ес, еф ем радіо та інфрачервоний датчик. Тонкий, стильний і водночас великий телефон. Якщо вам був корисний мій огляд, то ставимо лайки, а також підписуємось на мій канал. Будемо вас дивувати новими оглядами. В будь-якому разі даний телефон заслуговує уваги. Я з певністю можу сказати, що він сподобається більшості його власникам і завоює значні позиції на ринку смартфонів. Деталізація.